Так, усім привіт, сьогодні я хочу розказати, як можна фармити на тиждень 500 до 616 реролів максимум. Бо багато хто питав, як я стільки реролів нафармив, то я от сьогодні розкажу вам. Спочатку я роблю тижневі челенджі, це 20 реролів, а ще daily, це ще 30 реролів, кожен день по 3, і на вихідних ви получаєте по 6. Далі йду в ПВП, там назбирую монети і купую 40 реролів у магазині, і він ресетиться щотижня. Після цього я заходжу в Одіссей, проходжу до 13-го поверха і отримую ще 10 реролів. Він теж ресетиться раз на тиждень. Потім роблю boss rush і звідти купую ще 40 реролів. Він теж ресетиться раз на тиждень. Якщо є ріфти, то я теж в них заходжу і купую загалом десь 50 реролів. Плюс роблю баунтів, то з них виходить 70 реролів, бо там кожен день по 10. Потім роблю Infinity Daily місії, це ще 21 реролів за весь тиждень. А також граю турніри, і якщо займати перші місця, то можна з них отримати до 100 реролів у двох режимах, бо в одному 50 і в іншому, але це дуже важко. Ще кожні 30 хвилин можна грати челенджі, з них можна нафармити десь 200 реролів, якщо ви будете, звісно, їх фармити, але ну, вручну це дуже довго, то ліпше просто ставте макро, як я. В цілому, якщо турніри ви місце не зайняли без реролів, то можна нафармити десь 500 реролів, а якщо якісь зайняли, то можна чуть більше. А максимум це 616, але я сам стільки ще не получав. Типу, це дуже треба задротити. Ну і все. Це весь туторіал, як можна отримати стільки реролів. Якщо будете фармити так само, то у вас буде достатньо реролів, щоб отримати монарх. Дякую усім за перегляд. Не забувайте поставити лайки на відео і підписатися на канал. Усім па-па. 6, 7.